ІСТОРІЯ УКРАЇНИ ЗА 60 СЕКУНД. Частина 7. Гетьман Пилип Орлик у 1710 році уклав з козацькою радою першу українську конституцію і разом з Кримським ханством розбив московське військо на річці Прут. Та все ж вороги розділили колишні руські землі між собою, а військо Запорізьке пішло під руку Криму. Але повстанські війни гайдамаків і опришків підірвали силу Речі Посполитої, і вона розвалилась. Західноукраїнські землі перейшли до Австрійської імперії, де під стародавньою руською короною утворилось королівство Галичини та Володимирії. А Російська імперія захопила військо Запорізьке та за декілька років захопила та знищила Кримське ханство. Частина козаків утворила під османами Задунайську Січ. Згодом Російська імперія переселила козаків на Азов і Кубань. Символом українського відродження став Тарас Шевченко. Павло Чубинський та Михайло Вербицький створили гімн України.